Чи лікується діабет другого типу? Вітаю, друзі! Мене звати Олександр Киян. Я підготував для вас протокол на основі всіх медичних доказових методів по лікуванню діабету. Ви можете ним скористатися для того, щоб покращити свій стан або перевести цю хворобу в стадію ремісії. Я зібрав всі наукові дані за останні 20 років, всі успішні медичні дослідження, клінічні дослідження і все, що має високу ефективність при лікуванні діабету та супутніх захворюваннях. Будь ласка, переходьте за посиланням на нашому сайті і ознайомлюйтеся з цією методикою. Для того, щоб знайти цю статтю, вам необхідно в Гуглі ввести клініка ЦСМ Біла Церква. Вам випаде наше посилання. Вон якісь конкуренти на нас видаються. Знайти наш веб-сайт клініки ЦСМ і в пошуку діабет ввести. Ви переходите на сторіночку протоколу інноваційного лікування цукрового діабету другого типу. Будь ласка, ознайомлюйтесь. Це допоможе вам покращити ваш стан, і ви зрозумієте, чи можливо вилікуватися повністю або перейти в стадію ремісії.